Бахмут зараз є однією з найгарячіших точок на передовій в Україні. Як ви оцінюєте ситуацію на цій ділянці фронту? в цілому, я погоджуюсь з оцінкою інституту вивчення війни. Думаю, ми зараз вступаємо у фазу, коли наступальні маневри та швидкі територіальні захоплення будуть дедалі складнішими, особливо з урахуванням змін погоди. Починається сезон, коли земля багниста, а маневрувати по бездоріжжю буде дуже важко. Так, Росія досягає певних успіхів навколо Бахмута, але я не думаю, що ми побачимо там масштабний наступ Росії. Я думаю, що будь-які успіхи у просуванні російських сил будуть супроводжуватися великою кількістю жертв. Нещодавно генерал-лейтенант Бен Годжес прогнозував, що Україна незабаром відновить контроль над територіями, які були окуповані після 24 лютого. На вашу думку, чи можливо звільнення Маріуполя та інших тимчасово окупованих міст незабаром? думаю, це буде важко зробити у найближчій перспективі через причини, які я окреслив погода. Ось ось буде або вже є несприятливою для наступальних маневрів. В якийсь момент земля замерзне, та навіть у такому випадку, на півдні України, земля замерзає, а потім відбувається відлиги. Все вкривається багнюкою та просуватись буде значно складніше. Тож протягом наступних кількох місяців Сиців ми ймовірно спостерігатимемо поступове та повільне повернення територій ви згадали the... важкі погодні умови. Чи будуть вони важчими для російських сил аніж для української армії? Think, probably, uh, just... Думаю, погодні умови будуть важчими для російської армії. Росіяни знаходяться в кінці ланцюжка постачань, який Україна досить успішно перекриває багатьма способами впродовж війни. Вони нам продемонстрували, що російська логістика є їхнім слабким місцем. Їм потрібно забезпечувати свої сили зимовим спорядженням не тільки для солдатів, але й оснащенням для бойових машин. Ми побачимо наскільки Росії важко забезпечити все це. Україна отримала численні зобов'язання від партнерів на постачання оборонного озброєння та енергетичного обладнання. Втім, поки не йдеться про ракети Земля Повітря Петріот. Чи очікуєте ви, що захід змінить підхід стосовно цих ракет? А потенційно на рахунок Атакомста F-16? Думаю, що швидше за все США продовжуватимуть надавати ті речі, які вони вже надають, включно із НАСАМС. Декілька з яких уже в Україні? Думаю, ми побачимо більше таких поставок, оскільки Сполучені Штати мають їх запаси. Ракети Патріот, на мою думку, є більш політичним рішенням. На початку багато аналітиків говорили, що такі системи, як NASAMS і HIMARS, потребуватимуть багато часу, щоб навчити військових їх використовувати. У перші дні війни було не бажання їх надавати. Ми не знали, як довго буде тривати війна. Оскільки Україна продемонструвала здатність ефективно себе захищати та в багатьох випадках повернути території, захоплені Росією, у США з'явився більший апетит постачати ефективніші системи, які потребували більше часу для навчання, тож я скажу, що, хоч ми і не чуємо про F-16 чи ракети Патріот, зараз не думаю, що це поза питанням, залежно від того наскільки успішною буде Україна та як довго триватиме ця війна, along the war Росія здійснила серію ракетних атак на життєво важливу інфраструктуру та мирні міста України. Що можна зробити Україні та її союзникам, щоб захист від подібних атак був ефективнішим? потрібні поставки більшої кількості різних видів протиповітряної зброї та протиракетних систем систем протидії дронам, які захід уже надає Україні. Це життєво важливі. Субтитрувальниця Росія змінила тактику та стратегію ведення війни, намагаючись поставити Україну на коліна, націлюючись на інфраструктуру, намагаючись позбавити українців світла та води, щоб люди мерзли та голодували взимку. у збройному протистоянні із збройними силами України вони не досягнули успіху, вони програють. Тому думаю, що це спроба для Росії змінити фокус війни із воєнного протистояння на далекобійні удари по енергетичній інфраструктурі, щоб спричинити Нити більше болю, щоб Україна можливо була готовою шукати рішення шляхом переговорів. Але я не бачу жодних доказів, що це працює Як ви згадали, стратегія Росії значно змінилась зі спроб блискавичних захоплень до бомбардувань інфраструктури і відчайдушних спроб захопити Бахмут? Якою ви бачите стратегію Росії надалі? Російські збройні сили зазнали невдачі. Потім вони перейшли до війни на виснаження на сході, де вони сподівалися, що із трьома стами тисячами мобілізованих солдат їм вдасться виснажити українські сили. Це теж провалилось. Тому думаю, що третій етап боротьби це спроби. Перевернути війну з поля бою у доми українців, виводячи з ладу електроенергію та водопостачання та збільшуючи рівень болю, зараз це дійсно кампанія спрямована на те, щоб завдати болю мирному населенню. Думаю, що у свідомості Кремля та Міноборони Росії це спосіб компенсувати невдалу воєнну кампанію нещодавно ви аналізували національну стратегію Джо Байдена. Чому на вашу думку війна Росії проти України стала таким шоковим моментом для американської національної стратегії? З часів адміністрації Обами Сполучені Штати намагалися зробити певний поворот до Азії. Ідея полягала у тому, що 21 перше сторіччя стане азійським сторіччям. А Китай це єдиний виклик, потенційний конкурент для США. Росія не є і не може бути рівним конкурентом. Тимчасова стратегія національної безпеки, оприлюднена у березні 2021 року, передбачала саме такий вид перебалансування зусиль на азійсько-тихоокеанський регіон. Росія в цьому документі згадувалася лише п'ять разів. Після повторного втручання Росії в Україну, коли вийшла повна версія стратегії національної безпеки Байдена, Росія згадувалася в документі аж 71 раз чи навіть більше. Ймовірно, більше ніж будь-яка інша країна у документі. Україна також займає важливе місце у тимчасовому документі з національної безпеки. Вона не згадувалася взагалі. Втім, у новій стратегії вона згадувалася 32 рази. говорячи про довгострокову стратегію національного національної безпеки, США. де ви бачите Україну як стратегічного союзника чи партнера по НАТО? Думаю, теоретично значно більше союзників НАТО погодилися з думкою про членство України в НАТО сьогодні, аніж до 24 лютого цього року. Пройшла переоцінка того, чим є Росія як супротивник, і що Росія готова зробити, щоб порушити європейську безпеку. Також спосіб, у який Україна себе захищала. Стійкість, хоробрість та єдність, які продемонстрували українці, думаю, змінили думку у багатьох столицях НАТО. НАТО має дочекатись стабільного політичного та військового і дипломатичного врегулювання війни, і потім вирішити, як і коли приймати Україну до альянсу. Тим часом у НАТО мають продовжувати робити все, що вони робили і раніше, надавати усі можливі потужності Україні, не тільки щоб Україна могла захистити себе, але й повернути територію, окуповану Росією.